Всім привіт, з вами ENDER, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Cuphead. Ми пройшли перший світ, і ось перший на другий, і сподіваюся, ми, ми зможемо пройти одразу другий, е, без проблем якихось. якихось. Е, тому, напевно, розпочнемо одразу з босів, тоді так ось так по порядку пройдемо. Зліва на, зліва направо. Майже, майже, майже. Там йому залишилось за, зовсім трішки. Вже майже її добив. Треба трішки зекономити здоров'я, і все буде дуже... Я зможу її перемогти. Так, перше є. Так, шоколадка. Вона легка. Ось так. Як вона в мене влетіла? Ну як? Так, сюди встаємо. Добре, живемо, є. Так. Це треба зібрати, ось так. Так, давайте. Ось так. Ось так. Обережно, обережно. Так, є. Розвалився. Так. І, і зараз. Гадаю, можна ось так зробити. Так, є таке. Зараз в неї дуже, дуже мало здоров'я залишилось. Ось так, ось так, ось так. Дякую. Ось так. І треба трішки пожити. Одразу дві. Як, як це так? Ой, у мене залишилось одне здоров'я, і я переміг. Добре, нарешті. Фу. Ну така важкенька була, важкенька. Так, і це буде А з мінусом. Ну добре. А ранг це дуже добре. Так. Ага, у нас прохід туди, туди далі. Пішов. Так, якийсь інший персонаж.
Наздожени мене, якщо зможеш зрізати дорогу. Двом хлопцям на минулому тижні це вдалося. А не зможеш – будеш за мною пил ковтати. Ну що, здивуєш мене чи ні?
Угу, добре. Так, а ти, а ти що скажеш? А, я з ним вже говорив. Ну добре, давайте я ще раз. Що він скаже?
Ну, як враження, відмінні бомби виявилися, а? Дякувати потім будеш. Прийшов час влаштувати великий бадабум.
Я з ним вже балакав, він дав мені нову атаку, бомби якісь. Я ще буду тільки їх пробувати. А тут у нас справа, що тут є? Колоді, якесь, якесь озеро. Ага, бой був, був суровий, без прикрас. Шість разів я помер. Ну, шість разів, я гадаю, це не дуже багато. Шість разів, шість, ну, да, шість разів добре. Це, якщо було б двадцять, це було б вже забагато. Давайте тоді ось сюди от в піраміду сходимо. Ай! Майже, майже, скільки залишилось? Зовсім трішки і все. Ну як так? М-м. Така стадія стане така важкенька, важкенька, відчувається. Там треба багато за чим слідкувати. Так, так. О, давайте. Чому? А чому я не препарував? Давайте я ось так навіть зроблю і все. Зараз тут карточ... картки не беру. Так, сюди. Ммм, злякався <laughs> трішечки. Ці, ці, цієї пили. Сюди. Та як так? Так, щось я не зрозумів. А як? Я спокійно проходив, а тут якась фігня. Що за фігня, реально? Просто якось постукався в ці блоки. Як? Ой, а цієї стадії не було. А як? А як? Тут, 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 тут дуже багато всього літає. Мене ще такого не було. А як це? Взагалі, це якась рідка, може, атака, тому що я її взагалі перший раз бачу. А вже це яка спроба? П'ята? Напевно, рідка якась, напевно, так. Так, тепер тут обережніше буду. Все, ось так пройшов. Чому в мене виникали проблеми, не знаю. Так. Ну, давай. Я ось так зроблю. Бам. І добре. Треба добити ось так його. Економимо картки, нам вони ще потрібні.
Так, так, устрибуй, стрибуй. І ось так вносимо, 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 вносимо. Поки, поки є час, вносимо. Так, нам треба його якось тут близько до себе, ось так ось. Все. Приманити. Ось так. Зловив. Зловив. Чудово. Чудово. Так, так, так. Ловлю. Є. Ловлю. Є. Так, треба добити так. Без ульти. Є. Все. Тепер трішечки чекаємо, трішечки чекаємо, чекаємо. Чекаємо, ультуємо. Так, сюди переходимо. Живемо, живемо, живемо. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Жити, жити добре. Навіть не задамажило. Є. Ух. Цей бос був такий важкий. Але, але нарешті переміг. Так, так, так. Дайте А хоча б. Хоча б А. Є. Я гадав, що буде А з мінусом, але ні. А, дали, добре. Так, новий прохід, добре. М-м, що тут у нас є? Ага, о, магазин. Давайте одразу до нього зайдемо. Welcome. Um, раструб, серце. А давайте візьмемо серце додаткове. Може буде краще. І якусь, може, нову атаку. Ну, це мені якось, не знаю. Ця або оця. Давайте ось цю візьмемо. Воно так гарно виглядає. Може, вона буде імбовою, хто знає. Так, е- замість першого удару. Все. Так, якась лампочка.
Так що, як там Елементаль Квадратус? Мало хто може похвалитися знайомством з ним.
Що за елемент квадратус, я не знаю, ну добре. Ага, знову золота чаша і знов її заковали. Вже, а ваза, ваза вже інша. Ой, аж тут вже багатенько таких призраків, привидів. Так, добре.
Ага, а що це за... А як? Ага, вони просто кружать навколо вази і все. Ну, добре. Наче вони не дуже складно їх відбивати. Ось так, ось так. І треба якось ось цього, ось так. Ну, тут складніше трішки стало, але все одно легко. Все, перемога. Чудово. Так, чаша, що ти нам скажеш?
Я знала, що покопавшись тут, я знайду щось корисне, але не могла уявити, що знов попаду в пастку, і знов ти рятуєш дівчину в біді. Бери, а я спробую знайти для тебе ще щось.
Дякую, дякую. А що вона дала? Так, зараз. Ага. А, вона дала спецатаку. Ну-ка, ну-ка. М, суперздібність друга. Невразливість. Ага. Смертельний луч. А, ну давайте, давайте нову спробуємо. Невразливість звучить чудово, але на скільки там секунд? А, ні, не написано, ну добре. Давайте сходимо тоді сюди. Давайте тоді run and gun. Майже, ну там буквально трішки, ну да. Трішки, зовсім трішки залишилось. Ну майже, майже, зараз вже, гадаю, пройду. Трішки обережності і все, перемога. Ага, тут, тут не можна. Отак, треба накопичити одразу. Дякую. П'ять карток. Все, побігли, побігли. Побігли, побігли. Монетка є. Так, є. Так, обережно. Ось так, перестрибуємо, перестрибуємо. Біжимо. Так, можна його було... Ну, добре, ладно, монетка. Так, так. Так, ось так. Ось так, так. Сюди, сюди. Тут їх отак обережненько. Так, сюди монетка є. І ось так обережно. Так, є. Чекаємо трішечки сюди. Так, чекаємо. Ось так, є. Все, три здоров'я, все як треба, всі картки. Беремо обережно. Так, сюди, наверх. Так, можна ось так, а не... Ну, давайте так. Ось так. Ось так, ось так. Ось так, є. Це і ось фінальна пряма. Фінішна пряма. Так. Обережно, обережно. Ну, так, так, так. Всякі горчиці там літають. Так, сюди. Монетку беремо. Так. Вона вже ось тут поруч повинна бути. Ну де вона там? Давай. А, і майже є ось так. Не, невразливість. Все, мені все одно, мені все одно. Так. Все, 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 давай, давай, давай. Помирай, будь ласка. Є, дякую. Все, і перемога. Прям за нею. Фух. Відчувається, що складність дуже зросла. Прям взагалі. Капець.
Так, так. І. А, ранг. Добре, добре, цікаво. Ну, цікаво. Чудово, чудово. Так. А, і тут зверху одразу ж інший бос. Обережно в повітрі. Ну як? Ну як знову? Просто мене там зажали в кутку. І як треба мансувати, я не розумію. Просто там все в тебе летить. Давай, давай. Швиденько. Що це дуже складний бос, дуже складний. Остання фаза є це якась вообще Bullet Hell. Так. Все одразу. Навіть не думаю, що одразу ось так. Все. Ловлю. Так. Ну давай, ну, побоявся трішечки. Що можу втратити здоров'я. Ну, не зацепив. Ой, що я. Та як я. Трішки панікую. Ну добре, добре, зате здоров'я все нормально. Ось так зловив. На тобі. Ловлю. Є. Все, тепер треба накопичити нові картки. Ой. Є. Все, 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 добре, дуже добре, дуже добре. Дуже добре. Ай! Ну, майже добре. Є, зловив. Та як? М-м- ну давай же, скільки там тебе здоров'я? Є. Він м-м, одного мене здоров'я залишив. Так, тут треба трішечки пожити, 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 потерпіти, потерпіти, потерпіти. Ось так зробити. Давай, давай, давай. Скільки, скільки там? Скільки? Ну давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Ну, будь ласка, ну давай. Є. Ой. Мені дуже повезло. Мене дуже повезло. Пощастило. Дуже, дуже пощастило. Взагалі там просто без плюсом. Хай вже буде без плюсом, я вже все. Я вже все.
Ой, да. Важкий дуже бос, дуже важкий. Ну, це поки найважчий, який, якого я зустрів ще. Е, так, там я бачив справа. М Ой, тут іще бос. Давайте до цього підемо. Лунапарк. Скільки там залишилось? Ну, знов, знов. Дуже, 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 дуже близько, дуже. Ну, ще трішечки і все, ще трішечки. Оці от пінгвіни, як можна їх... Я навіть не знаю. Так, тут треба, тут ще не треба такого робити. Так. Ось так. Так. Ось так лови. Ось так. Дякую. Дякую. Є. Так, три з половиною, нормально. Сюди встаємо, б'ємо, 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 б'ємо. Ай! Ну, трішечки не зловив таймінг. А ось тут можна ось так. Є. Все, все, все. Два, два здоров'я. П'ять карток. Наче непогано, наче добре. Є. Так, так, так. Так, давайте ось так. У мене там невразливість. Надо трішки проекономити. Давайте я спробую ось, ось так. Все. І ось так. Все. Давай, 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 давай. Ой, обережно, я забув трішки. Ну, так. Скільки? Ой. Я вже злякався, що їх дуже багато, цих пінгвінів. Їх уже там п'ять штук було, і я вже все. Зрозумів, що, що буде вже габела мені. Але він все, відкис. Помер, фух. А з мінусом, добре, добре. На такому босі А з мінусом дуже добре. Так і ось. Клоун Бепі, ага, добре. Так. М-м- ось. Смішна суматоха якась. Щось якось я переборщив. Ну зараз. Ну він наче не дуже складний, але чомусь в мене виникають проблемки маленькі. Ловимо. Добре, одразу вверх, сюди. Ось так. Ось так. Ось так, сюди. Швиденько, швиденько.
Ось так, от, ось так і ось так. Ну як? А як? А як? Ш- Як я це зробив? Я, я перепригнув цю, ці, ці дві машини і. Добре, добре, просто, просто добре. Тут пробігаємо сюди. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Є. Наверх. Бігом, бігом. Ось так. Так, добре, зверху. Сюди. Сюди. Ось так накидаємо йому. Ай! Ммм, знов така ж сама помилка. Так. Ось так забираємо. Накидаємо, накидаємо, накидаємо. Обережно. Накидаємо, накидаємо. Є. Добре. Все, біжимо сюди. Наверх. Ось так, ось так, ось так. Так. А можна, в принципі, і... Ой. Ой! Блін, ні, не ту кнопку. Я думав, що вже в мене є ультимейт. Ну давай тоді ось так тоді. Ось так тоді. Ось так тоді. Ой, язик якийсь! Я навіть, я навіть розтірявся. Так, треба вниз, напевно, краще так. Є, є, є. А як? А як жити? А як? О, все! Перемога! Да. Ну, все було так, важкенько. Але, блін, одне здоров'я залишилось. Дві хвилини. Без плюсом. Ну добре. Хай буде без плюсом. Теж нормальна оцінка. Фух, ну наче, наче все, да? Всіх босів я вже пройшов. А, ні, тут є якийсь челик. А, і ще бос. Тоді залишимо, напевно, на іншу серію цих двох босів. А на цьому все. Я буду закінчувати на цьому. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтеся. На цьому все. Гарного вам дня і до зустрічі.